Доброго дня, 14.07.24. Хочу похвалитися вам машинкою. Привезли для нашого клієнта з Кореї. Santa Fe 2015 16, автомат 2.2 дизель, максимальна комплектація. В машинці є повністю все, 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 все. Панорама, камера 360, контроль в полосі, ну, в общем, взагалі все, все, все. Щоб не перечисляти. Ось в такому вигляді. Ось на таких крутяцьких дисках, які переливаються на сонці. Зараз просто цього не видно. Машинка, звісно, просто в ідеалі. Не одна деталь не крашена. Такі от значки на ній. Повний привід. Ось такий бак тут з підтюнінгом. Ну, машинка взагалі з вигляду просто супер. Як ззовні, так і зсередині. Це я наоборот. Безключовий доступ у нас. Салон на коричневій шкірі. Салон, ну що тут сказати? Ну, просто в ідеалі. Шкіряні коврики. В машині є все, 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 все. Дуже гарний вигляд салону. Потолок чорна алькантара, панорама. Вигляд має сумасшедший. Ну, ззаді то ніхто не їздив. Ну, стан нової машини по салоні. Обдуви, динаміки. Все, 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 все. Дуже гарно машинка виглядає. Електробагажник у нас. Тут у нас теж все чистенько. Руль їздив в чехлах. Всі повністю ключі. Ну, картошку, соответственно, теж ніхто не возив. Ось. Ніхто тут ніякої хімчистки не робив. Така машина приїхала, не мили її, нічого. В корейській пилюці віддаємо клієнту. Завтра ставимо її на облік. Ну, що тут казати, дивіться самі. Завтра віддамо. Ну, дуже-дуже гарний вигляд. Все чистенько, гарненько. Ну, що тут казати. Два відеореєстратора. Красиві коврики теж. Ну, просто красота.
20 тисяч 800 доларів ця машинка під ключ получилася. Не дешево, але самі бачите, комплектація плюс рідний пробіг 133 тисячі км. О, тут так видно, як диски переливаються. Дивіться, яка красота. Отак на сонці воно блистить. На таких красних супортах. Ах, просто красота. Ну що ж, привітаємо нашого клієнта Ростислава. Вітаємо з покупкою. Дякуємо за довіру. Хто хоче собі таку машину, може лучшу. <laughs> Можемо і лучшу знайти. Будь ласка, звертайтеся. Не підведемо, приженемо гарну машину.